Львівська капела бандуристок «Дзвінга» гастролює Європою. Там учасники популяризують українську пісню та збирають кошти для потреб Збройних сил України. Влаштовують концерти і в Україні. Із благодійною метою завітали до Коломиї.
«Дзвінга» – відома в країні капела бандуристок зі Львова. Колектив з двадцяти п'яти людей популяризує українську культуру за кордоном. Раніше допомагали сиротинцям у Львівській області. Після початку повномасштабного вторгнення на хвилі загального піднесення змінили благодійну діяльність на перевагу потребам військових. Нещодавно колектив повернувся з гастролей з Бельгії, розповідає учасниця колективу Мар'яна Кутневич.
З початку двохтисячних років співпрацюємо з бельгійсько-українськими товариствами, в які входять, в принципі, люди бельгійці, які не мають відношення жодного до України, але які неодноразово були в Україні і настільки зацікавились і перейнялись нашою культурою, що з великим бажанням вони створили ці свої об'єднання для того, власне, щоб допомагати нам в наших мандрівках, і там на місцях також вони займаються і збором коштів, навіть коли нас там немає. Тобто під час року вони організовують такі благодійні обіди і е, дуже хочуть допомагати.
Там колектив популяризує українську музику, зокрема національно-визвольні пісні, які з початку російського вторгнення стали невід'ємною частиною патріотичності українців. Черговий благодійний концерт дали у Коломийській малій філармонії. Мар'яна Кутневич зізнається, до Коломиї колектив потрапив випадково.
Абсолютно е, випадково ми потрапили, спочатку ми відпочивали в Шешорах, і туди приїхав Микола Губчук. Ну і в процесі звичайної життєйської розмови виявилося, що є така мала філармонія в Коломиї, яка зараз завдяки його зусиллям і зусиллям багатьох людей в Коломиї перебуває на реставрації, і також є багато мистецьких проєктів.
За словами виконувачки обов'язків начальника міського управління культури Мар'яни Кодіної, це фактично крайній творчий захід установи, бо зараз мала філармонія розпочинає ремонтні роботи. Зізнається, їй подобається репертуар «Дзвінги» і тому тішиться маленьким сюрпризом, який підготували для глядачів.
Наші учні Коломийської музичної школи номер один імені Анатолія Коломи... Кос-Анатольського приймуть участь в концерті на сцені разом з видатним ансамблем «Дзвінка». «Дзвінга». Це буде Ансамбль наших бандуристів під орудою Оксани Рудик.
Ще одним сюрпризом був виступ оркестру десятої гірсько-штурмової бригади. Під час благодійного концерту вдалося зібрати понад дві тисячі гривень. Уляна Калин для подій телеканалу ен те ка.